Друзі, привіт! Сьогодні у нас для вас доволі цікава тема. Для наших підписників Telegram не новина, що нещодавно ми отримали ось такий пристрій. Це є Flipper Zero. Цей маленький девайс, який дозволяє взаємодіяти з різними електронними системами, такими як радіосигнали, Bluetooth, ключі для дверей, картки доступу та інше. Він насправді свого роду схожий на мультитул. Тож ми трохи з ним погралися та провели кілька тестів, а сьогодні підготували для вас невеличкий посібник для початківців із Flipper Zero. Проте зауважте, що сьогодні розглянемо всі його функції, використовуючи лише офіційну прошивку. Отже, давайте починати. Перше, що вам знадобиться, щоб запустити свій Flipper Zero, це SD-карточка. Ми використовуємо картку на 64 ГБ, але насправді не потрібно нічого більше, ніж 16. Запихаємо нашу карточку у Flipper, і ви готові переходити до кроку номер 2, а саме оновлення нашої прошивки. А зробити ми це можемо за допомогою програми під назвою QFlipper. Вона доступна майже на всіх платформах Windows, Mac, iOS, Android. Для цього перейдемо на сайт flipperzero.one, це є їхній офіційний сайт, де ви можете придбати фліпери та різні аксесуари до нього. Перейдемо в вкладку «Завантаження» і щоб завантажити QFlipper, просто натискаємо кнопочку Download. У нас вона вже встановлена, ця програма, тому ми просто запускаємо її. Ось так виглядає інтерфейс, і воно одразу показує нам, що наш девайс не підключений. Тому ми візьмемо наш Flipper Zero і підключимо його за допомогою USB кабеля. Отже, підключивши його, ви повинні побачити прямо на екрані ваш Flipper Zero. Далі все доволі просто. У вас є велика кнопка «Встановити», але перш ніж ми почнемо встановлювати, давайте подивимося, які ж опції по прошивці нам доступні. Тому натиснемо на гайковий ключ, і тут ми побачимо різні типи оновлення. У нас є Release, Release Candidate і Development. Release – це найбільш стабільна оновлена збірка. Вона має всі функції і в ній були виправлені всі помилки. Це працює, вона повинна бути максимально стабільною і практично ніколи не повинна давати збої. Наступною є опція Release Candidate, яка може мати декілька додаткових функцій, але водночас може бути трохи менш стабільною, тому що не всі баги були виправлені. І останньою є опція Development. У цій версії включені останні функції, які ще є в розробці, тому іноді вона може мати проблеми із стабільністю. Проте девелопери роблять доволі хорошу роботу і зазвичай не впроваджують зміни, які ламають прошивку. Але знову ж таки, Dev трохи менш стабільна. Також варто зауважити, що є багато кастомних прошивок на ваш фліпер, але їх ми розбиратимемо у майбутніх відео. В цілях простоти цього відео ми оберемо останню релізну версію, клікаємо «Оновити». Це не повинно зайняти багато часу, а за допомогою магії кінематографу для вас це закінчиться миттєво. Так, прошивку ми оновили, а тепер давайте глянемо, що ще є у цій програмі. Натиснемо на зображення фліпера, і звідси ми зможемо ним керувати за допомогою кнопок.
А зараз давайте зробимо короткий огляд функції нашого фліпера. Якщо ви натиснете на середню кнопочку, то побачимо меню. І тут першою функцією є Sub-GHz. Це діапазон радіочастот, що знаходиться нижче 1 ГГц. У цьому діапазоні працюють багато бездротових технологій, такі як двері, деяке розумне освітлення, а також деякі системи сигналізації та безпеки. Потім у нас йде 125 ГГц RFID. Це тип безконтактної картки або чіпа. RFID – це Radio Frequency Identification. Це технологія, що дозволяє ідентифікувати об'єкти або людей за допомогою радіосигналів без необхідності фізичного контакту. Це такі речі, як електронні перепустки, бейджі доступу, а також чіпи для відстеження товарів на складі в магазинах. Ну, це мітки, знаєте, для захисту крадіжок у магазинах. Наступним елементом у нас є NFC – Near Field Communication. Це такі речі, як безконтактна оплата, також системи контролю доступу, себто пропуски в офіси або готельні картки. Вони часто використовують MIFARE Classic та інші протоколи. За допомогою цієї функції ви фактично зчитуєте картку, і якщо ви зможете її розшифрувати, то ви зможете за допомогою фліпера її емулювати, що дуже круто. А ось ця чорна ділянка на фліпері – це є інфрачервоний датчик, який може функціонувати як приймач або передавач. Це означає, що він може використовуватися як пульт дистанційного керування, а також зчитувати і зберігати сигнали від інших пультів, що робить його доволі корисним девайсом. Йдемо далі. GPIO – General Purpose Input Output – це ось ці отвори зверху. Це універсальні цифрові порти на мікроконтролерах або платах для розробки. Вони використовуються для взаємодії з іншими пристроями або компонентами в електронних схемах. Вони можуть працювати на вхід або вихід в залежності від того, як вони налаштовані. GPIO-порти широко використовуються для зчитування сигналів від сенсорів, керування реле, вмикання світлодіодів та багато інших операцій в електроніці та робототехніці. У фліпері ж вони додають безліч додаткової функціональності. Наприклад, є модуль для відеоігор, який підключається до верхньої частини, ось сюди. Або також ви можете підключити різні розширення від Wi-Fi до Sub-GHz. Крім того, можна також розширений інфрачервоний датчик підключити та NRF24, який використовується в бездротових пристроях, таких як миші і інші елементи. В результаті з GPIO доступно безліч варіантів розширення для вашого фліпера. Так, а далі йде iButton. iButton – це маленькі пружинні контакти на задній панелі. Насправді ми ще не встигли побавитись з ними, але зазвичай ці iButton носять як ключі для відкриття дверей або доступу до певних приміщень. Рухаємося далі. Наступне у нас йде Bad USB. Це концепція вразливості, яка використовує USB-пристрій для виконання небажаних або шкідливих дій на комп'ютері або інших пристроях. В основі цієї вразливості лежить можливість перетворення звичайного USB-пристрою, наприклад флешки, на шкідливий пристрій, який може виконувати різноманітні атаки без відома користувача. Тут ідея в тому, що комп'ютер детектить це не як USB-флешку, а як периферію, мишку, клавіатуру і так далі, і довіряє їй. Такі атаки з легкістю можете робити за допомогою фліпера.
Так, далі у нас де U2F, Universal Two-Factor. Це тула, що дозволяє використовувати Flipper як додатковий девайс для двофакторної автентифікації. Ми з цим не бавились, та й безпека такої двофакторки під питанням. Та й, в принципі, не всі сервіси підтримують двофакторну через Flipper, тому це більше як цікава фішка, а не необхідність. І останнім елементом у нас є налаштування Settings. А тут ви, до прикладу, можете включити функцію, щоб робити оновлення через телефон. Щоб це зробити, ми в налаштуваннях перейдемо в вкладку Bluetooth і увімкнемо Bluetooth. Це дозволить вашому телефону розпізнати Flipper і створити з ним пару. А далі ви зможете робити ті самі дії, що і зараз ми робимо на комп'ютері, але через телефон. З основними функціями ми розібрались, але окрім вже встановлених додатків, для Flipper доступна велика кількість програм, створених користувачами. А де ж скачати ці програми, запитаєте ви? І відповідь labflipper.net. Отже, давайте зайдемо на нього і глянемо, що ж нам пропонується. Проте перше, що нам потрібно зробити, якщо ми хочемо підключитись до labflipper.net, це закрити наш QFlipper. Інакше QFlipper займатиме з'єднання з нашим фліпером і labflipper.net не зможе підключитись до нього. Отже, закриємо нашу програму, перейдемо на labflipper.net, тиснемо кнопочку Connect, і ми бачимо, наш фліпер підключився. Загалом labflipper.net має безліч інструментів, і зараз пропоную глянути на деякі з них. І перший — це є файли. Файли показують те, що є на нашому фліпері. А також тут ви можете глянути внутрішнє сховище. Проте тут обережно, краще не чіпати внутрішні файли, якщо ви не знаєте, що робити, бо це чудовий спосіб зламати ваш Flipper Zero. Проте, якщо це таки станеться, то, ймовірно, вам доведеться перейти в режим DFU – Device Firmware Update, щоб його відновити до заводських налаштувань. І просто як примітка, якщо ви все ж таки опинитесь в цій ситуації, коли ваш фліпер просто не працює, потрібно буде утримувати кнопку назад і вліво. А утримувати прийдеться протягом тривалого часу, приблизно 30 секунд, поки ваш фліпер не увімкнеться в режимі DFU. Потім, коли ви це зробите, підключіть його назад до QFlipper, і це дозволить вам знову встановити базову прошивку. Також тут у нас є CLI – Command Line Interface, тобто інтерфейс командного рядка. Тут нас зустрічає маленька графіка, так званий ASCII малюнок дельфіна Flipper Zero. І якщо ми пропишемо команду help, натиснемо Enter, то побачимо, що в CLI є безліч речей, які ми можемо робити. Це трохи виходить за рамки того, що ми б хотіли вам сьогодні тут показати, але в принципі круто знати, що таке взагалі є. Як ми вже згадували раніше, LabFlipper.net також має величезну кількість додатків. А більш детально про цікаві додатки ми будемо розглядати в наступних відео, оскільки їх дуже багато і не всі вони доступні в цьому App Store. А це був насправді найпростіший посібник для початківців, який ми для вас підготували по Flipper Zero. Тут ми постарались окреслити найосновніші і найважливіші речі, щоб ви дійсно зрозуміли, що таке Flipper Zero, перш ніж додавати щось до нього кастом.
А наостанок наша вам порада. Для початку спробуйте завантажити кілька програм, дізнатися, як вони працюють, переглянути всі файли та програми, які пропонує офіційна прошивка. А також напишіть нам в коментарях, що ви ще хотіли дізнатись про Flipper в наступних наших відео, або про свій досвід користування ним. Можливо, у вас вже є улюблені додатки, ну, дуже цікаво нам про це почути. А на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!